Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Як ви вже здогадались із назви відео та перших кадрів, сьогодні будемо випікати печиво. Колись наші бабусі готували це печиво мало не щотижня. Простий рецепт, мінімум зусиль і максимум смаку. Сьогодні ми приготуємо печиво на м'ясорубку. Хрустке, розсипчасте і неймовірно ароматне. Для приготування печива нам знадобляться наступні інгредієнти: крохмаль, пшеничне борошно, цукор, маргарин або вершкове масло, майонез, сода, ванільний цукор та яйця. У моїй записній книжечці, ось такій старенькій, записана наступна пропорція цих інгредієнтів. 2 стакани крохмалу. Якщо ми говоримо про стакани, мається на увазі стакан 250 мл. 3 стакани борошна, 3 яйця, 1,5 стакани цукру, 1 банка майонезу. Пам'ятаєте майонез в таких невеличких баночках? Ось ці баночки були також 250 мл. 1 пачка маргарину, беремо за основу, що це 250 грам. Сода, не вказана кількість, але розуміємо, що це 1 чайна ложка і обов'язково загашена оцтом. Я вам скажу, що із цих продуктів дуже великий вихід печива і мені просто стільки не потрібно. Отож я всі кількості взяла чітко навпіл. Але маргарин замінила вершковим маслом. З яйцями обійшлась тим, що взяла одне більше, друге менше, буде у нас 1,5 яйця. Ну і майонез у мене на домашніх яйцях, тому він такий жовтенький. Чітко пів стакана майонезу. Ще нам, звісно, знадобиться такий девайс. Ну, оце вже сучасний. Це я замовляла на Temu. Якщо потрібно, посилання залишу в описі під відео. Щоб формувати печиво. Зазвичай були до таких м'ясорубок колишніх такі диски уже із такими формами вирізаними. Ну, а якщо немає, є можливість придбати ось такі зараз на Temu. Якщо взагалі немає ні тих і не бажання придбати другі, то можна просто на м'ясорубку сформувати такі їжачки. Ну, в ході приготування я вам покажу як. Замішуємо тісто як пісочне. Отже, висипаємо борошно. Масло у мене вже довгий час лежить при кімнатній температурі, тому абсолютно вже м'якеньке. Маргарин, якщо не піддається, ну він так гірше розм'якає, можна натерти на терці крупній. Розтираємо з борошном. Далі додаємо решту сухих інгредієнтів. Це крохмаль та цукор. Перемішуємо їх. Ці інгредієнти вже добре між собою поєднались. Додаємо рідкі інгредієнти та соду. Яйця вбиваю відразу до тіста, так як я впевнена у свіжості цих яєць. Ви якщо не впевнені, то кожне окремо Ну, в мисочку, в тарілочку вбиваєте. Соду загашуємо оцтом. Ванільний цукор або інший аромат можна додавати. Як ви бачили, в рецепті немає, бо колись такі вже тонкощі не уточнювали. Писали просто загальні тези. Можливо, хтось встиг побачити, ну, якщо ні, можете повернутися та поставити на паузу. У рецепті є лише інгредієнти. І такі рецепти були всі. По замовчуванню вважалося, що ти маєш сам знати, як це готувати. Ретельно вимішуємо. Якщо ви замішуєте і бачите, що борошна маловато, можна іще додати. От я зараз трошечки і додам. Така консистенція тіста, наприклад, підходить для видушування через кондитерський шприц. Ось такого. Для м'ясорубки можна трошечки тугіше зробити. Все ж таки борошна у нас різні, які були колись, які зараз. Показники відрізняються. Тому тут все індивідуально. Я отак трошечки, можна сказати, 2 столові ложки досипала. Ось таке тісто у вас повинно вийти. Зараз, поки там зберу м'ясорубку, нагріється духова шафа, підготую деко, то тісто в пакет і до морозильної камери. Якщо плануєте через довший час десь щось випікати, то можна його покласти до холодильника. В першу чергу зараз покажу, як сформувати печиво, якщо немає спеціальних насадок. В цій м'ясорубці вставлена зараз ось така решітка. Це просто від іншої м'ясорубки решітка. І ніж, який там повинен бути вийнятий. Тобто працюємо з м'ясорубкою без ножа. Ось так крутимо печиво, вилазять наші ковбаски, затискаю їх ось тут на початку. Відкручую, скільки там вважаю за потрібне, і затискаю ці краї. Ну, ось такі їжачки виходять. Хоча мій чоловік каже, які це їжачки? Ну, а можливо, їжачок. Мордочка така. Ну, як ви вже собі назву самі придумаєте. Я такими їжачками формувати не буду, так як якщо вже формувати, значить повинні бути всі такі на деко, так як різний час випікання меншого і більшого печива. Тому я це зараз перероблю ще раз і вставляю насадку іншу. Ось тут можна обирати різні форми, але Як то кажуть, на практиці показало те, що вони всі виходять потім майже однакові. Чому? Ці насадки більше йдуть для печива чурос, яке потім обсмажується в олії, і тоді форма з усіх сторін буде зберігатися. А так, яку не видуши, воно буде з однієї сторони пласке, ну і зверху трішечки рифлене. Ну, звісно, відрізнятимуться там трошечки зірочка, бо будуть гострі кути, або ось такої форми. А я відразу покручу, ось таку оберу. Ось так вона вставляється, вкручується зараз у машинку і будемо формувати. Ось спочатку вставляється сама основа, решітку я не виймала, і тоді вже по формі, що ми там обрали, проставляється оця сама полосочка. Можна рукою, можна ножем. Ось такі декоративні хвильки лишає нам ця форма. До речі, оця форма є сама вдала. Це печиво дуже таке крихке, розсипчасте, просто тане у роті. І краще її формувати ось саме такими невеличким розміром, ось такими смужками невеликими. Ось формую зараз все печиво. Одне деко вже накрутила печива. Тіста ще лишилося доволі багато. Чому я кажу, це дуже вигідний рецепт, дуже багато виходить такого печива. Духову шафу розігріла зараз до 200, але зменшила температуру на 180 і вставляю в духову шафу 15 хвилин. Вони не будуть рум'яними, от такими, ну, хіба що домашні яйця, тому вони такі, ну, будуть жовтіші. Але загалом не дивитися, що печиво буде таким, ну, дуже світленьким. А поки те випікається, зараз ще на інші дека поформую печиво. Поки докрутила останнє деко, перша партія вже готова. Ось до такого стану допікаємо. Печиво готове. Ось така ціла фруктовниця у мене вийшла. Давайте скуштуємо. Хрустке, ніжне і смачненьке. Просто таки смак дитинства. А ви їли таке печиво у дитинстві? Пишіть у коментарях. Хто ще не куштував таке печиво, просто рекомендую його приготувати. А вам дякую за перегляди, дякую за ваші вподобайки, коментарі та чекаю вас в наступних відео. До побачення!